Вітаю всіх! Сьогодні сьоме серпня двадцять п'ятого року, Харків. Це слива ненька з середнього сроку созрівання. Ось така вона. Бачите? О. І щось вже дістало її. Гарні сливи. Вони ростуть такими стовбурами високими. Вона не дуже рання. У діда є пораньше сорти слив. А ось добре, що визрівають вони, сочні такі становляться. Визрівають в перших числах серпня, з першого по десяте вже готові ягоди. Лежать. Зараз я попробую на смак, яка вона буде. М-м. Бачите, кісточка маленька. Мала кісточка. І вкус гарний. Коли вже абрикоси відійшли, вон де ще трошки на горі пооставалися, на самих верхушках. Коли ще бояришник не визрів, тільки починає, а сливи вже пішли. Треба мати декілька сортів слив. Від ранніх, ультраранніх, я б сказав би, ранніх, середніх і пізніх. Дякую, що були у мене на каналі. Гілочками дід ділиться, надо прищепим сливу. До нових зустрічей. Це будемо знімати теж бояришник, як поспіє, дивіться, який врожай буде гарний. Спокійного дня нам. До нових зустрічей.